За кожним експонатом власна історія. З цього національного стяга розпочалася традиція передання прапорів атомникам від військових на знак вдячності за допомогу. Спочатку на фронт відправляли знамена, прикрашені юними вихованцями колективів Палацу культури, а потім захисники почали передавати свої у відповідь. А ось ворожі безпілотники з Курської області, приземлені завдяки пристроям, які надав нашим воїнам колектив ПАЕС. Виставка має важливу мету.
Щоб всі бачили люди, що дійсно ті кошти, які ми збираємо, вони доходять до тих, кого потрібно, і вони приносять певну користь.
За період від початку повномасштабної війни колектив ПАЕС забезпечив необхідними пристроями та речами сто сорок шість військових частин. У грошовому еквіваленті сума допомоги вже перевищила чверть мільярда гривень.
А якщо взяти тільки наш головний фонд допомоги захисникам України, то це сто сімдесят шість мільйонів гривень. І на цю суму нами фактично в щоденному режимі придбавається допомога і передається нашим захисникам.
На відкриття нової виставки запросили тих, хто регулярно поповнює колекцію трофеїв, представників військової частини, яка охороняє та обороняє Південно-Українську АЕС.
Цей музей – це маленький символ того, що Російська Федерація от, хоче нас поработити чи там зламати, але особовий склад виконує гідно свої обов'язки. Будемо тільки удосконалювати, да, це все, от, розширювати, поповнювати.
На момент офіційного відкриття експозиція налічувала тридцять сім прапорів. Звісно, з часом їх ставатиме більше, як і інших експонатів, адже вдячні військові регулярно поповнюють музейний фонд ПАЕС.